Ми привикаємо з вами до служби. Буває, служба не ми його розмовляємо, ходимо, бігаємо, щось, знаєте, так, як не знати, що, як студенти на екзаменах, то туди, то сюди щось нам хочемо. Митрополит йде на службу ставати. Ножками 70 чим-то років, майже 80, йде тихенько, ножки тягне. Але доходить до престолу і звідти, як куля біжить. Ми всі здивувалися, куди біжить митрополіт. Щось забув, видно, що щось забув. Біжить назад. Бачимо, чотки поставив на крісті, забув чотки. Боже міст. біжить, що забув молитву. Розумієте? Щоб мати, що по чому молиться, він не лишає цих чотків. Нам не інтересна служба. І ми стоїмо на літії, хто буває вечором на службі освячує хребці, називається літія. І тако аналойчик, сидить митрополіт один. І тут на літії перший раз співають 40 раз, Господи, помилуй, другий раз співають 50 раз, Господи помилуй. Митрополіт зривається з крісла свого, як маленька дитина, знаєте, ховається за шкаф. Голову сховав. А тут всього видно. І він стає на коліна, ховається за цей аналой туди до стіни. Ну розумієте? Це треба картину побачити. Ну, Сльози виступили. Він сховався, щоб молитися. Це Господи помилуй, яке ми кажемо. Розумієте? Аж тобі обновилося в пам'яті, що це Господи помилуй. Це він жив, що Господи помилуй. А ми кажемо, «Господи помилуй, що Господи, сказали, самі не знаємо, що помилуй чи спаси, чи не треба мені вже хватити, скільки мені казати. А він, як указати, це він впав на коліна до стіни головою. І так він всю літію простояв на коліна. Отакими молитвенниками, браті і сестри, ми живемо. Цим словом, Господи, помили. Це небо відкривається. Ми прийшли, ще не зайшли в церкву, вже дивимося, щоб на кухню піти. А ну буде чай, не буде чай. Пів служби хтось ходить, бо хоче в трапезну, в туалет. Туалет такий не підходить. Розумі? Ну ми стали такі, ну не знати, все нам щось хочеться, що нам щось треба, тільки не помолитися в церкві. Та ви подякуйте Богу, що за цей тиждень ми є в церкві, є куди нам прийти. Ви подивіться, знов антихристи забирають храм, знов знущаються над людьми, над вдовами, яких померли чоловіки, діти на війні. Вони приходять в храм і не мають куди зайти, над ними сміються. І ми повинні дорожити службою, браті і сестри. Ми повинні стояти як штик, як дуб, кажуть, дерево, що ніхто його не може похилити. А ми прийшли і пішли. Дітей привчати, що діти стояли колись в церкві. Якби ми не стояли в церкві, мама би нам вуха пообривала була. Чому ми коли в церкві бігали, а не в церкві стояли? Вчіть себе, заставляйте себе, і ви побачите, що ваша молитва вам буде в радість, вам буде в поміч. Так що я бажаю нам страху Божого, твердої віри. І ніколи не привикати до молитви, до святині і до служби. Дорожіть кожною службою. Вона для нас кожна як остання. Але вона готує нас для вічності. Поможи нам, Боже, спасій Господи. Ви скажете, батюшка, вже нікуди не їдьте, бо будете знову сваритися. Мені хочеться вам донести, тому що ми розслабляємося дійсно, розумієте? Ми такі стаємо отак собі. Дорожіть, йдіть. Самі себе тручайте в спину. Скільки людей там, я приходжу в кінці, бачка, благословіть на дорогу. Куди в Києвоград? Бачка, від... куди на Закарпаття. Боже мій, там по 500 кілометрів їм їхати. І вони їдуть. І їдуть, і йдуть. Так що йдуть в храм.